Ластівочки, буду шокувати вас зараз шокуючим розкладом. Так, так, в мене є таке неймовірне, страшне, сумне і воєнне. Так, дивимося, буду завжди їх вдівати, коли буду дивитися на негатив. Давайте так. Хто зараз зайшов новенький, знаєте, я народна українська відьма. І Ядюся Ягуся, яка завжди знає про всіх правду. Так, чи є негатив на два розклада? Давайте дивимося. Так. М? М? Так, перший розклад, чи є негатив? Другий розклад, витягнулось три карти. Дивимося. Так, дивимося. І ця карта задержалася для першої карти, для першого розкладу, для другої. Так, дивимося, чи є негатив в першому випадку. Негатива немає, є зглаз тут. Але тут можна допомогти. В кого є мої оберіги сили. Бачите, тут справедливість. І тут можна почиститися самому. Ви знаєте, я завжди кажу молоко. Якщо ви прийшли десь із якогось такого людного місця і лице горить, підійдіть, візьміть молочко, спонжик, візьміть, протріть, протріть личко і вмийтесь, як обично. Вашого зглаза як і не було. Нічого страшного, тут такого критичного немає. Можна тут також оберіг, чистка в мене є, він допомагає, це сто відсотків. Сподобалось вам? Так, красунечки мої, давайте дивимося далі. Чи є негатив в цьому випадку? Дивимося. Чи є негатив в цьому випадку? Ну, як у мене подаруночок? А? Уф, свиногадалок будем. Хо-хо-хо. Хо. Так, красунечки, тут теж вас розочарую. Ви ждете, що я вам скажу зараз, що на вас страшна порча, що на вас прокляття, що на вас страшне. Давайте, звертайтесь до мене, буду зараз чистить, брати неізвісно які гроші. Я вас розочарую. Оказується, немає вас, на, на вас прокляття. Немає на вас порчі, нема вінця безбраччя. Дивіться, ви наскільки внушили або внушили вам, що на вас щось страшне, що ви ходите і боїтеся собственної тіні.
Дивіться, по-перше, клас ногті. По-перше, дивіться, ви захищені. Дивіться, який захист на вас сильніший стоїть. Бачите, родовий, можливо, є оберіги мої, можливо, комусь я робила захист. Дивіться, який поток води ви під зонтом. Ви захищені. І третя карта. Дивіться, сяйво, місячне сяйво. Ви йдете впевнено, скрізь темнота, непролазна, непроходна, шокуюча, але вам місяць світе ваш путь. Ви йдете вірно, ви захищені і не бійтеся оцього, що вас налякали, що ви боїтеся собственної тіні. В цьому випадку легкий негатив, легкий, не більше. Ніякої порчі, ніякого прокляття, ніякого вінця безбраччя тут зовсім немає. Зовсім нема. Хай так було, є і буде. Так відьма Ядвіга сказала, вузлом захист на всіх, хто зараз зайде на це відео, захист вузлом прив'язала. Підписуйтесь, ділимося, буде багато цікавого.